Телефон став невід'ємною частиною нашого життя. Він допомагає нам працювати, навчатись, спілкуватись та бути в курсі новин. Ми запитали у житомирян, скільки часу вони витрачають на гаджети.
Ну, години три-чотири.
А на що ви витрачаєте цей час?
Ну і, і робота, і дзвінки, ну і розваги є.
Годинки дві, мабуть. Взагалі новини, скоріше за все, новини в телеграмі. І бувають часом фільми. <laughs> І то вечором, коли дитина лягає спати.
В телефоні, певно, годин чотири.
У мене робота онлайн, і в мене в телефоні більшість дня.
А у вас?
До години максимум. Просто аби розслабитись, розвіятись від роботи. А так, в основному теж телефон для роботи, для іншого все.
Небагато, півтори години.
А на що саме?
Напевне, на Фейсбук і на інше це, а все інше робочий час в телефоні, так небагато.
Ну, години три точно.
Мало, то що я працюю з шостої до шостої, а ввечері так, ну, десь годинки півтори перед сном.
Я мало користуюся телефоном. Ну, максимум дві години, мабуть.
Ну, витрачаю, мене ще робота пов'язана. Таке життя, що все, все в телефоні.